Вітаю вас, малята! Ось і настав другий місяць осені – жовтень. Жовтень – це середина осені, її яскрава пора. Вся природа одяглася в найпривабливіший жовтогарячий колір. Я пропоную вам сьогодні вивчити вірш, який написав Леонід Куліш-Зінків, а називається він «Жовтень». Малята, я знаю, що вам подобається вчити вірші за картинками. Тож повторюйте за мною. Жовте поле, жовтий ліс, на деревах жовтий лист. Усе жовте навкруги, навіть річки береги. Бо у осені в руці тільки жовті олівці.